Друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Житомирський осередок, Білоус Тетяна Іванівна. Сьогодні ми знаходимося на свалці в місті Овруч, при виїзді з міста Овруч, як їхати до села Яцковичі. На даній ділянці знайдено рештки людей. Отже, ми викликаємо поліцію і будемо виясняти, що ж таке. Для того, щоб ви це все змогли побачити, на даний час ми вам трошечки покажемо, що знайшли люди. Отже, як ви бачите, ось тут свалка. Он людина, котра це все знайшла. Ну, і також наш громадський діяч. Ідемо вам показати, щоб ви бачили, що за знахідки знаходяться на смітнику в місті Овруч. Ось кістка, а також череп людини. Йдемо далі. Ось залишок битого черепа. Ось також далі. Можливо, комусь щось відомо про дану ситуацію, просимо повідомити. Ось також череп людини. Йдемо далі. Ось також череп. Рештки людей. То що ж це все-таки робиться в Овруцькій громаді? Цікаве запитання. Очікуємо поліцію, під'їде поліція, будемо розбиратися далі. Поліція приїхала, проводять слідчо-оперативні дії. Як вияснилось, це привозна була земля та старовинне поховання. Звідки і що будуть з'ясовувати. Отже, друзі, як вияснилося, це було старе поховання, земля там привозна, і рештки людей також з тією землею десь привезли. Сумно те, що в нас в країні так відносяться до старих поховань. Поліція приїхала, вони провели слідчо-оперативні дії, буде перепоховання рештків. Дякуємо за увагу.